І так, ну що, всім привіт. Давайте почнемо. Е4. Опа, французький гамбіт. Мені це подобається. Е5. Граю, типу, я не вмію грати, і деякі, мені здається, ведуться на те, що це Італія проти України. Дивіться, тут D4. Це все теорія. Мені дуже подобається французький гамбіт, бо я не люблю всі ті інші позиції, які виникають під час теорії, коли ви граєте D4 вторим ходом. Слон D3, H4, так, H5, так, ладья H3 і ладья G3. Чітко, надо короля ще увести сюди. Забрав. Хоча я міг забрати цю пешку, ну нічого, ми ще заберемо її. Бачите, у нього вже підвисає. Просто забрав короля з центра. Наступний ось так ідемо. Угу. Чудово. Б'ю. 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 Здався. Все, ось така партія. Бачите, як можна швидко вигравати в французькому гамбіті. Всім дякую. Пока.